Доброго ранку, любі малята! Літо прийшло, веселкове свято. Сонечко ясне в небі сяє, літній день всіх нас вітає. Пташки співають, квіти цвітуть, ягоди стиглі в саду нас ждуть. Будемо гратись, разом співати, літо чудове будемо зустрічати. Відгадайте загадку та дізнайтесь, яка пора року наближається. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселиться і грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли вся сміється і відпочиває? Коли це буває?
Літо, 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 літо.
Так, малята, влітку. А чи знаєте ви, як безпечно для здоров'я та життя провести літо? Правил різних є багато, їх потрібно знати. Про свою безпеку завжди треба пам'ятати, бо розвага – це чудово, та життя одне. Поведешся необачно й лихо не мине. І я пропоную правила безпечної поведінки влітку. Безпека на сонці. Одягайте головний убір, кепку або панамку. Не перебувайте довго на сонці. Пийте багато води та користуйтесь сонцезахисним кремом. Природа влітку дуже красива та різноманітна. З'являється безліч рослин та плодів, але не всі плоди корисні, деякі можуть бути небезпечними. Давайте пограємо у гру «Їстівні та отруйні ягоди». Малина. Їстівна ягода. Чорниця. Їстівна ягода. Вовча ягода. Отруйна ягода. Суниця. Їстівна. Вороняче око. Отруйна ягода.
Конвалія отруйна ягода. Брусниця їстівна. Чорна бузина отруйна ягода. Ожина їстівна. Влітку безліч цікавих справ та ідей для відпочинку. Можна збирати ягоди, влаштовувати пікніки, купатися в водоймах. Для безпечного відпочинку біля водойм потрібно дотримуватись правил. Біля води дітей мають супроводжувати дорослі. Купаємось виключно в дозволених місцях. Пірнати в незнайомих нових місцях зась. Не заходьте у воду одразу після їжі або якщо почуваєтесь погано. Щоб не отримати тепловий та сонячний удар, засмагаємо до 11 ранку і після 16 дня. На голові завжди має бути головний убір. Пірнати в воду після тривалого перебування на сонці небезпечно, треба спершу охолонути в тіні. У воді недопустимо грати в ігри, пов'язані із захватами, обмеженнями руху рук і ніг. Жодних запливів на саморобних плотах, далеких запливів на глибину, на надувних кругах і матрацах. Залазити на попереджувальні знаки та буйки не можна. Якщо ти не вмієш плавати, заходити в воду без спеціальних засобів можна тільки по пояс. Ще влітку можна грати у рухливі ігри, кататися на самокатах та роликах.
Там всі співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Не чіпайте незнайомих ягід і грибів. Вони можуть бути отруйними. Не заходьте далеко в ліс без дорослих, можна заблукати. Не грайтеся з вогнем, влітку часто бувають лісові пожежі. Безпека на вулиці. Переходьте дорогу тільки на пішохідному переході і на зелене світло. Не відходьте далеко від дому без дозвілу дорослого.
Не розмовляйте з незнайомими людьми і не беріть у них подарунки та їжу. Грайтесь там, де безпечно, на дитячих майданчиках, у дворі, у парку. Не грайтесь на проїзній частині біля дороги. Якщо щось сталося, обов'язково зверніться до дорослих або зателефонуйте до служби порятунку 112. Отже, діти, літо – це пора сонця, радості та пригод. Ми всі дуже чекаємо на нього. Але пам'ятайте, літо буде справді чудовим, якщо ви будете дотримуватись правил безпеки. Бережіть себе і друзів. До побачення, до нових зустрічей!